Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі VLADISLIFE, канал, на якому я відображаю, показую життя в Китаї, таке, яке воно є в реальному часі. Нічого не додаю, нічого не видумую, не вигадую, а опираючись тільки на свій досвід тут, в Китаї, я розказую різні історії, різні ситуації, які зі мною тут відбуваються. Тож, тема сьогоднішнього відео, друзі, буде як отримати китайське водійське посвідчення, а також чому саме Китай я обрав, чому саме сюди я переїхав. Тож, поїхали. Та перед тим, як почати, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. А далі, якщо вам сподобається це відео чи не сподобається це відео, прокоментуйте, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Так, зараз тільки з залу вийшов. Ось. Виходжу через інший вихід, думаю, буду розказувати і заодно покажу частину цього торгівельного центру, а також частину мого району, де я живу, міста Чунцін. Як отримати китайське водійське посвідчення? Чого складного нема, якщо у вас вже є ваше посвідчення, українське посвідчення. Якщо у вас є українське посвідчення, ви просто йдете, перекладаєте на китайську мову своє посвідчення, нотаріально завіряєте це. Є спеціальні офіси тут в Китаї, які цим займаються, є спеціальні агенти. Це дуже легко робиться. Платите там якісь, я не знаю, 300-400 юанів. Мабуть, я платив стільки. Ось. Все перекладається. Потім з цими документами ви йдете в Traffic Police, дорожню поліцію, так, дорожній цей департамент, ГАІ, як там називається це, господи, я вже забув. Ось, туди приходите, покажете ці документи, кажете їм, хочу отримати водійське посвідчення китайське. Вони вам відповідають: добре, без питань, вам треба тільки пройти теоретичну частину. Тобто ви проходите тести, клікаєте, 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 проходите ці тести і вам дають водійське посвідчення на 6 років. А ось, через 6 років вам треба його підтвердити і знову, я так розумію, проходити ці тести. А може і ні. З цим питанням я не дуже розбирався.
Інший спосіб, найпростіший спосіб, щоб отримати тимчасове водійське посвідчення, це просто ви кажете їм: в мене є ось такі документи, ось моє посвідчення українське, мені треба тільки тимчасове посвідчення на срок моєї візи. Тобто, якщо у вас віза там на місяць, на півроку, на рік, вони можуть вам дати це посвідчення на такий же срок. Тобто на рік отримуєте посвідчення, можете орендувати машину, вони тут недорогі, кататись собі і все. Тобто потім знову ви отримуєте візу ще на рік, знову ж таки йдете в держструктуру цю і отримуєте водійське посвідчення на рік. Але за це треба платити. Там щось теж чи 200 юанів, чи 300 юанів, не пам'ятаю точно, але недорого, недорого. Але якщо ж ви хочете постійні права собі на 6 років, то один раз заплатили за... Ну, ви платите не взятку ніяку, не... А ви платите просто за ці послуги, держпослуги. Також медична комісія. Тож це дуже-дуже просто і якщо є бажання. Також такі цікаві факти з приводу водійського посвідчення. І вам дається, якщо я не помиляюсь, 12 балів на весь срок цього посвідчення, на 6 років, так? Ось, якщо ви там десь нарушили, є своя ця балочна система, і мінусується там 1 бал, 2 бали, 3 бали. Тобто, якщо мінус 12 балів, ви йдете знову в це ГАІ, ДАІ і здаєте екзамен, перездаєте. Також є такий цікавий факт, що ви вже купили собі автівку, у вас є номери, да? І якщо у вас ваш номер закінчується на парне число, то ви вправі тільки їздити по місту в парні числа. Тобто 2, 4, 6, 8 серпня ви вправі їздити, так? Ну і так по місяцям. Якщо ж не парне, то тільки по непарним числам, по непарним дням. Ось такі є правила, це в великих містах. Знаю точно, що в Пекіні таке є, тому що... Чому саме такі правила? Через забруднене повітря. Багато вихлопів. І так вони борються. Ну, не тільки так, є й інші методи, але це один із них. І ще, як вони ще борються, зараз дуже-дуже прям масово переходять на електрокари. Я вже вам казав, що більшість таксі електрокари. В Didi, якщо ви визиваєте, це один із додатків таксі, як Bolt, як Uber. Тут в Китаї Didi теж визиваєте, а ось там всі 100% приїжджають електрокари різних класів, від економа до люкса. Всі електрокари. Тож, якось так. З приводу, чому я саме обрав Китай і чому я сюди переїхав. Це така була довга історія, але я постараюсь вам розповісти дуже коротко, щоб не затягувати цей випуск і зекономити ваш час. Ось, а це було... Почалося це, напевно, коли я здавав свій диплом в універі. 2017 рік, я вже в тому році, чи 2016, чи 2017, я вже планував, що я кудись поїду, хотів подорожувати і працювати вже за кордоном. Щось мені скучно стало в Україні, не знаю, в Харкові. Тому, ну, я навчався в Харкові. Тому я вже шукав роботу. Перші роботи, які я знаходив за кордоном, це були ресторани гостинного бізнесу. Так, це правильно, я перевожу з російської. Ось, це бармен, офіціант, що там ще, повар на Середньому Сході. Тобто це країни як Кувейт, Арабські Емірати, Катар, що там ще є, Оман, блін, ну і інші країни. Туди приїжджаєш і працюєш. Зарплати не дуже високі, там щось на той час щось 500-700 доларів платили за місяць. Для мене на той час це були дуже великі гроші, тим паче, коли я студент. Ось, я навіть проходив співбесіду, але не пройшов, тому що в мене знання англійської на той час були дуже мінімальні. Прямо ось дуже мінімальні, там, я не знаю, ну, майже нічого. Тому я так подумав, а ще в мене друзі були, які... Один друг, який катався в Єгипет та в Турцію аніматором, і мені це розповів, розказав, що коли і як туди можна потрапити, через кого. Я так подумав, спочатку, напевно, мені треба підтягнути мою англійську.
А потім вже думати про якісь інші країни. А саме простий спосіб – це попасти в Єгипет та Туреччину. Ось. І що? Я спробував і поїхав у 2017 році в Єгипет. Але до цього я вже знав про Китай. Я вже знав про Китай і ще знав про круїзи. В мене було два вибори. Круїз, поїхати в круїз, чи Китай. Але що в круїз треба англійська, що в Китай треба якась англійська. Я ще не знав всіх деталей про Китай. Я знав, що туди їздять, мої однокласники їздили сюди, плавали там з тваринами в басейні, а також мій один однокласник тут моделлю працював, може ще кимось працював. Ось, і що? Я такий, ну, поки деталей нема ніяких про Китай, тільки так, чутки, рановато. Тим паче грошей нема, треба заробити якось гроші, ось, підтягнути англійську. Тобто поїхав я в Єгипет, потім в Туреччину, якось англійський трохи підтягнув, мені здавалося, що я його підтягнув, але ні. <laughs> Ось, гроші якісь заробив, приїжджаю вже додому, ось, спілкуюся з одним із моїх однокласників, він вже в Китаї щось, да, і розповідав, ні, він вже приїхав з Китаю і розповідав про те, як він працював тут вчителем англійської мови. І каже, що не треба якийсь там високий рівень англійської, щоб тут працювати. Я такий загорівся, блін, круто-круто, через кого там таке ось агентство, бла-бла-бла. Все, я пішов туди, все взнав, що, як, що треба для цього. Вони перевірили мою англійську, кажуть, ну, в принципі, трошки ще підтягнути, і все буде. І все класно, можеш їхати. Я ж такий прям загорівся. Зі старту почав вивчати англійську, але ніяк не йшла в мене. Лінь, якісь слова запам'ятовував. Ось, але так, зі скрипом все йшло. І ще не вистачало грошей. Тож, потім мій один із друзів пропонує, поїхали в Чехію на стройку, <laughs> заробимо грошей. Він також планував зі мною в Китай, але потім злився. <laughs> Каже, поїхали в Чехію, заработаємо грошей. А ось, і тобі якраз на Китай, а мені на життя. Я таке, ну, добре, добре. Тобто, потім я поїхав в Чехію, працював на різних роботах, на різних цих стройках, щось там заробив, щось потратив, тобто просто з'їздив туди в нуль. <laughs> В ту Чехію нічого толком я не заробив. Плюс після Туреччини, ось, Тому що в Єгипті я заробляв щось $200 в місяць, а в Туреччині було $300. Хоча в Туреччині я зміг відкладати, тому що там був ще один заробіток з промоутерства, продавав квитки в нічні клуби. Ну, це вже інша історія. Тобто, приїжджаю додому. Коли я був в Чехії, я коли був на стройці, я вже на той час розмовляв з цим агентством, яке мені знайшла роботу тут в Китаї, і каже, тобі треба пройти співбесіду. Я ж на стройці думаю, яка співбесіда, у мене англійська така собі. Ну, ладно, вони кажуть, посміхайся, будь впевненим і щось кажи. А я в робі, на стройці, йо-майо, що мені робити? Коротше, перевдягаюсь, вибігаю, а ми десь дуже далеко від центру Праги. Шукаю інтернет, ну, блін, якось проходжу ту співбесіду. Веселий, просто, просто. І я такий, круто, класно, все. Але потім цей офер провалився, появився другий офер, я там теж пройшов співбесіду. Все, круто. І ось до чого я веду. Чому саме я вибрав Китай? Тому що тут Китай та круїзи. Тому що Китай та круїзи – це... Тут зарплати були на той час, та й на сьогоднішній час високі за ту працю, яку ти працюєш тут. Тому що я не хотів працювати в Чехії на стройки за якісь там гроші, тому що я ні чорта не розумію в цій роботі, і це тяжка робота. Або на якихось там складах, або я на якихось, я не знаю, цих на ленті стоять, там щось пакувати. Ну, коротше, не захотів я і подумав, Китай, там можна заробляти там від тисячі, 1500 доларів і вище. Це вже все залежить від тебе. На круїзі теж можна заробляти таку ж суму і водночас подорожувати. Але на круїзі ще, ну, теж складно, теж складно. Я там почитав і чомусь я відмовився від круїзу і переїхав в Китай. Думаю, тут я буду, ну ось, не в морі в якомусь, на суші, працюєш, потім подорожуєш по Азії. Ось, ну якось так. Ось тому я переїхав в Китай. На жаль, потім, коли я в 19-му році переїхав сюди, ковід стукнув, і всі мої подорожі накрилися мідним тазом, якось так. Але не жалкую, що я сюди переїхав. Все круто, все класно. Жалітися нема на що. Тому, якщо вам було цікаво, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, на Instagram також підписуйтесь, будь ласка. І все, до наступного відео. Все, я поїхав.
Поїхав додому. Також забув сказати, канікули наступили. Сьогодні був останній день. Провели його весело, в водичці, <laughs> з пістолетами постріляли в друг друга водичкою з дітьми. Все було весело, я вам показував в пості на каналі. Все, поїхав я додому. Чао. Чао.